Всім привіт! Ну що, грудень місяць, а я на морі. Сьогодні буду ловити на feeder, точніше на два однакових фідери. Поставив 6000 катушечку Modus, дуже тягова. Такий фідерок 3,6 до 120 грам. Дуже кидучий. Буду ловити на ось таку рибку, називається фірінка. Зараз її наріжу на три частини, три гачка. Прям з головою, не відрізав голову. Майже вся риба клює на цю наживку. Ось така у мене снасть, груз 110 грам, застібка і три повідця. Зазвичай ставлю два, просто маю надію, що якщо буде галиш, хочу сьогодні галиша. Дуже хочу. Закидуємо. Можна подалі. Я поки що не знаю, куди я кидаю. І все, будемо очікувати клювання. Натягуємо. Риба донна, бичок, галиш теж біля дна ходить, бродить. Тому будемо очікувати. Якщо буде клювання, буду шатати вперед. Розумію, що вже сезон саргана закінчився, але я хочу покидати, поки сонце повністю не сіло. Може, якогось одного і спіймаю. Під кінець сезону взяв такий неопреновий чохол під свою катушку Агеру. Класний чохольчик. Тут є місце для другої шпулі. Тут 0,3 шнурок, тут 0,6. Прям класно. І катушка не дереться, можна переносити. А саме прикольне, що можна прям, коли вона оснащена, отак от зробити і переносити прям на водилище. Ну що, перший такий бичочок, зовсім маленький. Я, звісно, хочу половити нарізати його і закинути на нормальну рибу. Ну щось, я не знаю, буде щось сьогодні чи ні. Тому, звісно, відпускаю такого. О, клює.
Трішки покидав пількера, розумів, що нічого не буде. Але все-таки я покидав пількера. Більше для себе, мабуть. Зараз, мабуть, зберу другий feeder і будемо очікувати, мабуть, бичків чи галиша. Ось мій другий тор. Зараз його теж зберу. Маю надію, що зараз буде краще. Може, почнеться вихід. Пропоную вам зараз досить цікаву гру. Називається «Скільки ти піймав бичків?». Ну, так як ви не додивились до кінця, напишіть у коментарях, скільки я спіймав і кого. Я думаю, сьогодні буде бичок, сьогодні, можливо, буде галиш. Ну, а ви поки що пишіть у коментарях, що там я спіймаю. Тому що зараз, коли я записую, я ще й нічого не спіймав. Одного бичка маленького. Зараз, мабуть, вип'ю чайку. До речі, цей термос вже у мене декілька років, роки два точно. І досі нормально тримає гарячий кипяточок, чайок. Бачите. Класний термос за свої гроші.
Підскажіть, що це за хробак такий цікавий? Перший раз такий бачу. І сьогодні їх дуже багато.
О, клювака. Хто тут у нас? Очарік. Другий. Нарачка. Поки посиди тут. Дочекався клювання. Мабуть. То є маленький бичочок. Так. Перший на дальній закид. О, є клювака. О, перший нормальний за сьогодні. Перший, можна сказати, нормальний. Ось такий красивий.
Так, перенаживляємо. Ловлю я на рачку, яку ловив літом. Но клювань не бачите. Так от стою, стою, от коли він сів, да, він дає супротив, так нормально дергає. А до цього якось все тихо. Оце розмір, оце да. Да. Фіріну зараз не хоче їсти ніхто. Тільки маленькі бичочки серце жують. Щось сидить. Так. А, просто два. Два зразу, бачите. Ну, теж класно. Два то класно. Два бичка то вже нормальний результат. Ну що, треба тягнути, значить. Так, є рибинка. Один. Так, один нормальний такий. Зараз зробив цікаву річ. Це кліпсанувся. Не докинув. Не докинув до кліпси. Ну, ладно, трохи почекаю, може і тут клювати буде. Так, пора тягнути.
Бичок. Зараз вже така тактика в мене. Кидаю по кліпсі. І якщо немає клювань, потрішки-потрішки протаскую. І інколи от ось так бере. О, клювака. Так. Цікаво, що на снасть трьома гачками не хоче брати. А на два гачки бере. Я, правда, думаю, що там більш роль грає термоусадка. Тут прозора, каліпсовська така термоусадка. А там у мене стоїть чорна, звичайна. Ось такий бичочок. Невеликий середній бичочок. Зараз перевірю, от щось клює. Ну дуже-дуже сильно загибало. Прям цікаво, що там. По супротиву незрозуміло. Так загибало, прям дуже сильне клювання. А то невеликий бичок. Ось такий. Ладно, і таке буває. І прям випало у нього із рота. Бачите, ось і проблема протягування. Ну, мабуть, уже буду відривати. Ну, як немає просто можливості відчіпляти її. Так, цю теж збираю. О, цікаво. Фіріна стоїть. Зараз спробую показати вам. Ні. Не можу я вам показати фіріну, але вона є. Значить, і сарганчик десь має бути ще. Бачите, ну я кидав уже. Його дуже мало, видать, залишилось тут після штормів. Тут такі шторми, що зламали у ресторанах перила, зламали настіли.
Ось результат нашої сьогоднішньої рибалки. Ще троїх я випустив. Цих я заберу додому.
Вже триногу складаю.
Ну що, на цьому я буду завершувати свою рибалку. Всім до зустрічі, всім пока.